Четвертий щорічний мистецький фестиваль «Ї» стартував сьогодні у Тернополі. Він показує, українська культура має майбутнє. Захід триватиме три дні, тобто до восьмого травня включно. Програма передбачає презентації книг та прес-конференції відомих українських письменників, літературні читання, виступи музичних гуртів, виставку картин та фотографій і покази документальних фільмів.
Мистецький фестиваль «Ї» проводиться вже в четверте в Тернополі. Я безпосередньо до нього долучився вже в другий рік. Фестиваль покликаний для того, що культура породжує мир, а не культура породжує війну. Давайте будемо культурними, будемо проводити такі заходи, відвідувати такі заходи і будемо мирно жити, і не будемо воювати в нашому світі.
Генеральним спонсором фестивалю виступила компанія «Агропродсервіс», за словами представника якої в українське суспільство потрібно вкладати душу і інтелект. Тож культура відіграє вирішальну роль в цьому процесі.
Ну, загалом мистецький фестиваль – це завжди добре, тому що кожного разу, коли проводяться такі фестивалі, піднімається рівень культури населення загалом. І я думаю, що долучитися до такого процесу підняття рівня – це за честь культурі на даний момент приділяється, я би сказав, дуже мало уваги. Ми бачимо, яке фінансування скудне. А без культури нема нації, без нації нема держави, нема народу, нема майбутнього. Тому культура – це душа. І її треба розвивати, і треба приділяти якомога більше часу і засобів.